Всім привіт! З вами Задит, і ми починаємо. Тьфу, який Задит, Dark Gamer. Ну, сьогодні я вам просто хочу продемонструвати нову ігру. Вона у плеймаркеті за гроші, але я її не купив. Ну, можна сказати, я її скачав вже таку. Я вам покажу, де її скачати, і покажу, що вона платна. Ну, а зараз ми просто приступимо до її обзору. Бачите, у того можна е, будувати своїх роботів. Ну, ви там потім. Того золоті роботи. Їх треба вигравати за бої. Того завантаження роботів. Чорт, я зайшов у золоті роботи. Бачите, ну, то, то купуєш, а того треба вигравати. Нейсі Boy Gold. два на два ти. Чекайте, ми вийдемо. Ні, вийдемо в ходку. О, тут дається простих роботів. Тобто, крім золотих, усіх крім золотих. І Зевса, ну, і хто дивився фільм, той пойме реальна сталь. У Зевса новий скін, там типу такий череп. Раджу подивитися фільм. Фільм просто бомба, інтригуючий, супер. А оце стори. Стори то є, так якби можна сказати, роботи. Там було зображено. Бачите, можна тут купувати. Ню. Але я не розумію, чому він не в мене є. Ну, ми при... я вам покажу, як тут битися. Я буду битися за золотого атома. Ну, я вже маю його дві, дві ноги. Так. Я вам покажу. Я вже прийшов оба. Так, ну, дуже супер. Супер скажу. Давайте за... Бачите, вибило, що я маю другу золоту ногу атома. Нам просто вибиває, що камікадзе, я його так назвав. Бачите, це скін того. Вот Зевса. Зевс. Ну, зараз пацан, в мене, в мене дві ноги золоті. Ну, давайте все ж таки ми поб'ємося за золотого атома. У мене дві шести деталей вже є. Давай скорше грузи. Що ви поставите лайк, підпишіться, я обов'язково. Ну, як сто процентів я вам мушу показати, де і скачати, що вам вона дійсно ще сподобається. Бац, бац, давайте підб'ємося за атома. Так, б'ємося. Б'ємося, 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 б'ємося. Я попробую пройти хард, тобто найважче. Найважче з важче. Бачите?
Hard. Бронзова на ютубері золота. Давайте виберу своїх створених роботів. Ну, бачите, у мене є різні роботи. Давайте виберемо камікадзе. Так. Бачите, тут є різні роботи, які я можу вибрати. Бачите. І беремо того. Я, я надіюсь, ми його замочимо. Давай. Я вибрав hard. Сподіваюсь, що ми його все ж таки. Я тільки один бій, я такий обзор на неї не покажу. Просто вона платна і дуже хто мало скачав. Я вам просто покажу такий обзор. Ну, якщо там, там є і інша ігра про реальний старт. Бачите, навіть не лагає, як я знімаю. На тобі, на тобі, на, на тобі. Ай-яй-яй. Одного у мене вправ. Ну, ви ж тут поняли. Отако. Тут так от. Е, тут так от, як нажмеш тако і попадаєш, то на верхньому ударі пише така штучка. О, бачите, я і нажав. І ми підходимо і ще раз. А воно, він вже блок став. То перемогти тільки треба тільки один раунд. Ну, бачите, я не нажав рік. А що він все ж таки використав супер удар. Давай. І я йому використав рік. На тобі, на. І голову відорвав. Все, бачите? Я сподіваюся, я сподіваюся, я йду hard. Давай, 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 не, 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 не тійся, скажеш. Ти знаєш, йому десять, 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 десять. Ну, сподіваюсь, ставте лайки, підписуйтесь. Вибачте за погану якість, за лаги, за посторонній шум. І ставте лайки, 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 лайки. Так. Бачите, одного я замочив, то треба буде п'ятьох замочити. Ото, тут просто нема що. Я вже вам сказав. Так, я буду показувати в інших обзорах цієї ігри. В інших обзорах.